Значить, анекдот. Красна шапочка приходить, іде по лісу, несе пирожки бабушки, йде, песенку поє. Чує, чи по просеці йде, ну, главна дорога, де машини їдуть. По лісу, це осінь, в октябрі чи в ноябрі. І, короче говоря, чує, кущі затріщали. Як глянула, із кущів з кащі виходить та Сірий вовк.
Хто?
Ага, побачив її, каже: "Ага, — каже Красна Шапочка, — попалася, я сейчас тебя съем". "Волк, пожалуйста, не ешь меня, исполни мое желание". "Какое?" "Давайте сексом займемся". Ну ладно, зайнялися сексом. Тоді каже, ну, каже Красна Шапочка, отдишався і каже, Красна
А то два волка дишав.
Отдишався і каже, лежить отак. "Красна Шапочка, ну я щас тебя съем". "Волк, пожалуйста, не ешь меня". "Чого?" "Давай іще, — каже, — моє желание исполни". "Яке?" "Та таке саме, давай сексом займемося". Ну ладно, зайнявся, тоді каже: "Ти знаєш, — каже Красна Шапочка, — третій раз в мене вже сил нема. Значить, отпускай я тебе, їсти не буду, в мене сил нема, і апетит на тебе пропав. Значить, передай своїй бабушці і скажи їй, що нічого таких блядей в ліс пускать і волка розвращать". Я вже всім розказую. Там.